Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, які я створюю прикраси для волосся для дівчаток. Ось такі бантики на резиночці. Тут може бути, звичайно, і якась заколочка, кому як більше подобається, але в мене тут саме резинка. Ну, як на мене, це зручніше. Потім ось такі серденьки. Це теж будуть, мабуть, резиночки. Ось така квіточка, дуже симпатично. І ось такі листочки. Листочки або пір'ячко, кому як більше подобається. Як на мене, це більше схоже на листочок. І саме його сьогодні я хочу вам показати в майстер-класі, як я його створюю. Ось такий симпатичний. Буду в'язати з контрастної нитки, щоб вам було добре видно. Починаємо, набираємо ланцюжок чотири повітряні петлі. Ось цю першу не рахуємо. один, два, три, чотири. Починаємо в'язати з другої петельки, робимо одну, другу і ось цю середню робимо п'ять стовпчиків без накида. один, два, три, чотири, п'ять. Ниточку ось цю я теж в'язую, щоб не було отут дирочки. І тут у нас залишається дві петельки з цієї сторони. Робимо один стовпчик і другий стовпчик. Повітряна, повітряна петля і розвертаємось на зворотню сторону. Хочу одразу сказати, що ми завжди будемо пров'язувати всі рядочки за ось цю задню стінку, щоб я просто кожен раз це не повторювала. Починаємо в'язати далі з другої петельки, робимо один стовпчик, другий, третій, четвертий. Сюди всередину робимо три стовпчики без накиду. Один, два, три. І з цієї сторони теж робимо чотири стовпчики без накиду. Один, два, три. І ось тут четвертий. Повітряна петля і знову розвертаємось на зворотню сторону. Наступний ряд починаємо в'язати з другої повітряної петлі, але нам тут треба їх зробити, пров'язати разом. Ось за задню стінку один, другу підхоплюю, пров'язуємо їх разом. Далі робимо три стовпчики без накиду, один, два, три. Центрально в'яжемо три стовпчики в одну петлю. Далі знову три стовпчики без накиду. І в кінці також дві петельки за задню стінку пров'язуємо разом. Підхоплюю одну, підхоплюю другу, вона там в кінці завжди ховається. І ось так пров'язую разом. Повітряна петля, розвертаємось. Це в нас був третій ряд. І тут хочу сказати, що з третього по дев'ятий в'яжеться одинаково. Давайте ще раз покажу. На початку робимо дві петлі разом за задню стінку. Далі робимо три стовпчики без накиду. один, два, три. Центральну в'яжемо три стовпчики в одну петлю. Далі знову три стовпчики без накиду підряд. <clears throat> І в кінці робимо дві петлі разом. Пров'яжіть, будь ласка, самостійно. Це в нас четвертий ряд, значить ще п'ять рядочків. І зустрінемось, побачимо, що в нас вийде. Ось як має виглядати наш листочок. дев'ять рядів ми пров'язали. Ось так, подивіться уважно. Далі робимо одну повітряну петлю, розвертаємось. І тут нам треба зробити дві убавки підряд. Один, два. Тут до центральної петлі у нас один стовпчик залишається. Робимо далі три стовпчики в одну петельку, одна петля з цієї сторони, один стовпчик без накиду, і далі в нас два скорочення підряд. Один і два. Повітряна петля і знову розвертаємось. Дов'язали десятий ряд до кінця. Наступні два рядочки будуть е, одинакові. Дивіться, з другої петлі спочатку робимо скорочення, дві петлі разом, потім пров'язуємо один стовпчик, другий стовпчик. Далі робимо в центр три петлі, три стовпчики без накиду в одну петельку. Далі знову в'яжемо два стовпчики без накиду і в кінці робимо дві петлі разом за задню стінку. Повітряна петля, розвертаємось, з другої петлі робимо знову дві петлі разом, один стовпчик, другий стовпчик. Тут в'яжемо в центрі три стовпчики без накиду в одну петлю. Далі знову два стовпчики і в кінці дві петлі разом за задню стінку. Ось так. В'яжемо наступний ряд. Зробили одну повітряну, розвертаємось. І тут знову робимо, так ми вже в'язали, два скорочення підряд. Один, два. Сюди в центр, як завжди, в'яжемо в одну петлю три, три, три е, стовпчики без накиду. Далі знову робимо два скорочення. Ось так. Повітряна петля і розвертаємось.
Продовжуємо в'язати. Наступні два рядочки будуть однакові, тому дивіться, що ми робимо. На початку ми робимо дві петельки разом, пров'язуємо. Тут в нас одна петля, один стовпчик без накиду. В центрі робимо три стовпчики без накиду. Далі робимо один стовпчик і в кінці дві петлі разом за задню стінку. Останній рядочок у нас такий самий, як попередній. Дві петлі разом, один стовпчик без накиду, сюди в'яжемо три стовпчики без накиду, один стовпчик і тут робимо дві петлі разом за задню стінку. Це в нас був останній рядочок. Ось такий листочок в нас виходить. Дивіться, яка різниця. Тут ви можете, по-перше, тут гачок був більший. Цей листочок я в'язала другим, а ось цей оранжевий я в'язала трійкою. Ну і нитка, звичайно, тут більш товста, а тут тоненька. Тому ви тут можете вже регулювати самі, який ви хочете розмір отримати. А, дивіться, нам треба тепер зробити ось цю прожилочку, ось таку косичку посередині. Я відрізати нитку не буду, тому що мені цей листочок такий великий не потрібен. Я покажу а, просто, як її зробити. Ось тут на початку у нас є ось така дирочка, ну і, в принципі, вони є ось так по всій довжині листочка. Ось ці дирочки ми і будемо робити косичку. Починаємо зверху, протягуємо ниточку і робимо ось таку першу петельку. І спускаємось донизу. В кожну ось так дирочку робимо ось такий е, з'єднувальний стовпчик. Протягуємо зі зворотньої сторони ниточку, ось вона у нас тут. Далі наступний, ну, якби спускаємось на ряд нижче в кожну ось цю дирочку.
Я думаю, що зрозуміло. Ось так. Ось дивіться, що у нас виходить. Ось така косичка. Зараз дов'яжу до кінця і покажу, як зробити ось цей хвостик в кінці. Ось я доробила до кінця, і тут дивіться, якщо ви хочете, щоб листочок був ось такий трошечки вигнутий, тоді вам треба ось ці петельки затягувати, ну, трохи затягувати, тоді він буде тримати ось таку форму. Дійшли до кінця, ось сюди в центральну петлю робимо теж з'єднувальний стовпчик. Робимо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. З другої петлі починаємо пров'язувати стовпчики без накиду. два і три. І ось у нас вже є хвостик. Тут зі зворотньої сторони ми його закріпляємо ось так з'єднувальним стовпчиком. Ниточку відрізаємо, хвостики всі ховаємо, і у нас буде ось такий листочок. Як на мене, дуже симпатичний. Сподіваюсь, у вас теж вийде. Мені дуже подобається, буде яскрава така прикраса для волосся. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я вам на них з радістю відповім. Краса!